Голова товариства співвласників «Берізка» Галина Фоміна демонструє купу будівельного сміття. Усім цим були забиті димовентиляційні канали лише у двох квартирах багатоповерхівки, що у провулку Котляревського, чотири. Перевірка каналів не здійснювалася у будинку близько п'яти років, каже голова. Тому вона вирішила укласти договір із П П «Житлоремекс-два», де працює спеціаліст із відповідною ліцензією – пічник.
Я провела роботу серед таку агітаційну, показала це на прикладах, розказала приклад в Дніпропетровську, Львові і донесла до відома людей, що це може бути сьогодні з нами такі трагедії. Деякі люди правильно мене зрозуміли, більша половина людей, а частково не захотіли зрозуміти. І в нас затягнувся трошки цей, ця робота. І лише ми зараз, двадцять третього липня, вирішили, вирішили остаточно все ж таки перевірити всі ці канали.
Перевіркою каналів займається не людина з вулиці. Дмитро Кондратюк працює пічником вже багато років. За якість своєї роботи відповідає як особисто, так і юридично, адже недоліки у ній можуть призвести до фатальних наслідків – вибуху чи отруєння чадним газом.
Мы прочистили, проверили. Я выписываю акт на тех людей, которые мы проверили. Бердичев газ на право пользования газом. Я его подписываю, и подписывает мастер, подписывает директор, и все это официально идет он на Бердичев газ. Он смотрит по, по этому. Есть хозяин, значит, включит. Нема хозяина тут, проверено, отключить газ.
На сьогоднішній день з усього будинку залишилося десять квартир, мешканці яких ще не вирішили, звертатися до послуг пічника чи ні. Вартість його роботи складає тридцять одну гривню з однієї оселі, з яких двадцять п'ять гривень коштує сам візит та шість – робота, говорить Галина Фоміна. Тому не всі хочуть платити. Та вихід із цієї ситуації є.
Ми ці десять чоловік, якщо вони остаточно не згодні, що вони ще вагаються, ви розумієте? Значить, ми їх візьмемо гроші із ремонтних грошей, у нас є у банку, і перекриємо їхні квартири, так би мовити. Розумієте? Це один шлях. А другий шлях розіб'ємо на п'ять-шість місяців. Оце тільки таких два шляхи. Ну, я думаю, що все буде гаразд. І, і я хочу сказати, що люди дуже задоволені. Зразу вони багато не хотіло, ви розумієте? А зараз люди дуже задоволені, дякують і людям, які працюють, і мені приходять, і віддають чесно ключі, не бояться, що там хтось прийде, хтось щось вкраде, ви розумієте, це теж дуже важливо.
В управлінні житлово-комунального господарства та надзвичайних ситуацій говорять, все місто обслуговує лише два спеціалісти із відповідною ліцензією – Дмитро Кондратюк та пічник із П П «Житлосервіс п'ять». Ще одного готують до роботи у третьому джврепі.
Два специалиста на город – это очень мало.
И тем более поставлена задача ЖЭКом. У нас было по- при подготовке, подведении итогов за зимний период обучения, постановки задач на подготовку к осенне-зимнему периоду две тысячи восьмого — две тысячи девятого года в решении виконкому записано, что до первого сентября всем ЖЭКам должны полностью провести проверку вентиляционных и дымовых каналов. Это довольно-таки большой объем работы. Это связано еще с финансированием. Вот э, э, директор приватного предприятия «Житлоремс два» ко мне обратился, ищет молодого парня, готова обучить. Зарплата на руки где-то восемьсот — восемьсот пятьдесят гривен, уч- учитывая, что она заплатит за обучение, чтобы лицензию получила, чтобы был второй, потому что тот, который имеется уже в возрасте, правда, ему тяжеловато лазить. Пожалуйста, если есть желающие, приходите, будем обучать. Но у нас коммунальная служба такие зарплаты, у нас выше мы позволить себе не можем.
І Галина Фоміна, і Дмитро Кондратюк впевнені, краще заплатити тридцять одну гривню і бути спокійним за життя своє та мешканців усього будинку.
Был у нас случай, по проверке обнаружили, в четвертой квартире нету тяги. Женщина пользовалась. Добре, что окно там открывало, там делали тягу. В другой женщине, у один, двенадцатой, в колонке не было тяги. Совершенно. То она добре, что она не пользовалась. Тоже прочистила, сейчас она нам благодарит. Значит, надо делать, надо.